Всім привіт! Сьогодні у нас останнє відео з перепілками. Більше відео з перепілками на цьому каналі не буде. Поки що далі не знаю, буде, не буде, чи буде моє бажання їх тримати, чи ні. Ну і сьогодні я хотів би вам показати підрахунки, скільки ж я заробив на перепілках за весь час. Ось у мене є такий блокнотик, я записував все від покупки до кінця. Все записував, що я тратив, що я заробляв. І давайте будемо вам показувати. Ну ось, перепілки 2022 рік. Ось всі ціни, все, скільки я затратив, скільки заробив. Ну тут ви все бачите. 180 яєць мені коштувало 640 гривень. Із 180 яєць вийшло 55 перепілок. Далі тут, якщо вам цікаво, я все це не буду перечитувати. Перелистуємо далі. Якщо цікаво, можете поставити на паузу і подивитися самі. І ось вже мій тут трошки підрахунків, скільки вийшло. Тут мінус 1916 гривень. Але це не все. Я продовжив далі тримати в тому році перепілки, ще закладав інкубатор. Ось 03.08 заклав інкубатор 182 яйця. Так, перекидаємо далі. Тут купив комбікорм їм. Тут ось клітки, я ще докупив клітки, ось цього клітки купив. Ще сітку до них. Ось всі ціни. Перекидаємо далі. І в тому році в мене був мінус 1852 гривні. За той рік я був на таку суму в мінусі. Але я вирішив не здаватися і попробувати завести перепілок ще цей рік. На зиму, як ви знаєте, я вирубував їх, так як в мене хлів холодний і перепілки просто могли б замерзнути. Тому я порубав і купив знов в цьому році. В цьому році я купив 150 яєць, це коштувало мені 600 гривень. Ну тут ось я ще закладав інкубатор 183 яйця. Так, перекидаємо далі. І в цьому році я вже зміг покрити торішній мінус і вже вийти в плюс. Ось плюс 381 гривня. Ну це я просто підсчитував, скільки в мене що виходить, щоб не перераховувати все заново. Так, і перекидаємо остання сторінка. І скільки ж я заробив за весь час на перепілках. Дивіться. Всього разом було зароблено 681 гривня. Це за 2 роки я стільки заробив. Але тут не учитується вода, там, світло, бензин, що я там їздив, по комбікорм, купляв перепілкам і так возив, продавав їх. Тому, я думаю, ви зрозуміли, чому я вирішив переставати тримати перепілок, так як це дуже затратно, дуже багато часу забирає, а дохід мінімальний. Звісно, якщо тримати в більших об'ємах, то можна щось заробляти, але на це треба і більше часу, і більше мороки, більше гратися, шукати клієнтів, з магазинами сотрудничати. Ну це просто часу повно треба, клітки ці робити. Дуже важко тримати перепілки, дивитися за ними, коли вони лупляться, це взагалі, коли вони маленькі, попробуй їх виляпати маленьких, щоб вони підросли. Дуже багато я витратив на це ще часу. Ну, а дохід такий получився у нас за 2 роки 681 гривня. Ну, я не розстраюсь, я отримав дуже хороший досвід. Зрозумів, що це таке. Я більше брав перепілки так, просто більше із цікавості, а не із-за того, щоб заробити. Звісно, я хотів там щось заробити на них, але заробив по мінімуму. Ну, я ще з маличку хотів тримати перепілок, чомусь вони мені дуже подобались, і я попробував, що це таке, і перехотів тримати. Далі, можливо, ще колись захочу, так, чисто там для себе. А якщо для себе тримати, то тако 20 штучок можна тримати спокійно собі, і все буде нормально. Тому якось так. Тому робіть висновки, якщо хтось хоче заводити перепілки, ось ви побачили всі підрахунки, а то я бачив в інтернеті такі там підрахунки, що там заробляють на перепілках, ну там чуть не мільйони на 100 перепілках. Тому я показав вам всю правду, скільки я заробив. Тому, якщо ви хочете заводити, заводьте. Можливо, у вас щось лучше получиться. Ну, той рік я чому вийшов такий мінус, тому що перепілки в мене багато дуже загинуло, мало вилупилось, багато загинуло. Із-за того, що почались холода, і вони почали мерзнути і гинути. Тому з мене щось було 100 з чимось перепілок, а осталося 30. Тому я того року поніс великі втрати. Цього року ці теж, як ви бачите, вже такі не дуже такі великі.
Продавати я їх вже не буду. Ну, тут, по-перше, нема що продавати, вони не дуже такі великі. І хотілося вже останній раз тримати, вже хотілося б самому їх з'їсти, бо не знати, коли я там ще буду їх тримати, коли я ще буду їсти це їхнє м'ясо. Ну, можу сказати, да, що я ще так самі там і яйця пили, і перепілки рубали, і їли. Небагато, звісно, але все одно. Можу сказати, що їхнє м'ясо набагато смачніше, ніж куряче. Ну, я навіть не можу сказати, на що воно похоже, тому що воно якесь такий смак дуже класний, дуже класне м'ясо. Тому, якщо для себе тримати, то дуже хороша птиця. Але на це треба час. Тому отакі то у нас справи. Так що, нарешті я вам показав все. Завтра я рубаю перепілки і більше їх в мене не буде. Так що, на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.